Перед тим, як Віктор буде проповідувати, я запитаю питання, яке, напевно, у багатьох з нас може виникати. Коли українці тут, в Німеччині, ми можемо знайти, за що дякувати, за що ми можемо бути вдячні Богу, за те, що, за те, що нас тут прийняли, за те, що нам дали захисток, за те, що нам тут добре, і нам в церкві тут добре, і ми не під мир, мирним небом. Чому можуть дякувати українці в Україні, переживаючи війну? Чому, чому особисто ви можете бути вдячні, будучи в Україні? Це можливо?
Дуже гарне запитання. Наступне запитання. Ну, насправді, е, я з радістю відповім. І от мені б зараз рояль, я б відповів е, в пісні. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. Е, і от сьогодні у нас хліболамання, або ще називається вечеря Господня, причастя. І ще є одне слово – Євхаристія. І от Євхаристія, ви знаєте, що дослівно перекладається подяка. Тобто ми сьогодні, приймаючи хліб і вино, ми будемо дякувати Богу. Ми будемо звіщати смерть Господню, доки Він прийде. Тобто ми звертаємося в минуле, смерть Господня за наші гріхи, і за це дякуємо. І ми звертаємося в майбутнє, коли Він уже прийде і візьме свою церкву до себе. І ми і за це йому дякуємо. Е, і е, я якось думав про те, щоб, ну, от боюсь, щоб у мене от хліболамання, щоб ця Євхаристія не стала просто, ну, традицією такою, звичною традицією, щоб якось не притупились оці відчуття, що Бог зробив для нас. І от я якось думав, чи міг би я одного з своїх синів віддати на страшні муки і смерть, щоб спасти якихось грішників? І от я, я чесно собі признався, я б не зміг. А, а Бог це зміг зробити. І яка це має бути йому подяка за таку неймовірну любов до нас, за таку неймовірну жертву. І, звичайно, в нас є всі підстави завжди і за все дякувати Богу. Тим більше, е, Біблія говорить е, в перше Солунянам, е, П'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тобто абсолютно однозначно, прямо, без ніяких якихось там е, алегорій сказано, за все дякуйте, тому що це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Ну, на жаль, у християн, ну, частини християн, скажімо, бувають з цим проблеми. Е, буває, що мало дякують, тому що є багато проблем. А от е, скажіть, коли вам стає легше на серці? Коли ви нарікаєте, тому що багато проблем, незадоволені? Чи коли ви все-таки дякуєте? Звичайно, коли дякуєте. Тобто нам навіть самим легше від цього, краще від цього. Е, буває, що християни не завжди дякують. Тобто деякі Божі благословіння ми можемо сприймати як норму, е, ніби Бог зобов'язаний нам це дати. Хоча, буває, ми перед цим дуже ревно про це просимо. Ну, от, наприклад, там брат може ну, ревно просити Бога про те, щоб Бог послав йому сестру, щоб вони одружились. А потім одружуються, і брат може сказати, ну, що я тобі, Боже, можу сказати? Міг би і щось покраще мені послати. <laughs> Але це ще не, це ще не, не критично, да? <laughs> Буває, що, що каже, звідки вона взялася на мою голову. Да? Тобто, і це відносно сестер теж буває. Тобто, просив, просив, Бог дав ідеальний варіант. Тому що Бог же знає, що кому потрібно. Бог знає, що мені потрібна була якраз моя дружина. Ідеально для мене підходить. Для іншого ні, для мене ідеально підходить. Бог найкраще дав. А ми, буває, не дякуємо. Щось нам не підходить, щось не по-нашому. Від чого це залежить? Ну, це, звичайно ж, залежить і від наших стосунків з Богом. Е, скажу такі узагальнені речі. Е, мені нерідко приходиться спілкуватися з сім'ями християнськими. От, і е, то я про брата привів, тепер про сестру приведу приклад, щоб баланс був. Е, і е, Одна сестра е, каже, ну, ну мій чоловік, він, він і те не робить, і те не... А от те робить тільки не так, як я хочу. От я б хотіла, щоб він і те, і те, і те, і те. Я дивлюся, ну, вроді такий, ну, класний брат, да? І служить, і любить Бога. Ну, але от щось, щось ну, не те, тобто задумуюсь теж над цим. А приходжу там до іншої і е, ну, розумію, що ну, такий брат, що е, ще ого. От, е, і, і думаю, ну що ж ця тепер сестра скаже, да? А вона мені каже, я так дякую Бога за свого чоловіка, і я прошу, моліться, моліться за мене, щоб я його в усьому слухалась, тому що не завжди мене виходить слухатись чоловіка. І я в шокі, я думаю, нічого собі, оце да. Я теж думаю, а від чого це залежить? А чо? І то ж сестра, і то сестра. А від чого це залежить? Тому що в одній сестри буває в центрі Бог. І вона каже, так я дякую, тому що Бог сказав за все дякуйте. Бог сказав слухати мого чоловіка. Так я слухаю, так я стараюсь, так я молюсь, а ви теж моліться за мене, бо в мене не в усьому виходить. Бог в центрі. А в іншої сестри буває, її я в центрі, а мені це не подобається. А я хотіла б того. А я хочу, щоб мій чоловік не так, а отак робив. В центрі я. Ну і тому як можна <laughs> дякувати тоді Богу, да? Коли ми завжди можемо знайти щось не так чи не те. Але наша подяка напряму залежить від наших стосунків з Богом. Ще бувають, що християни не за все дякують, тому що Біблія говорить, за все дякуйте. І деякі кажуть, ну як можна дякувати за війну? Прийшла війна в Україну, ну як можна дякувати? Але я багато разів чув, наприклад, від переселенців, ми дуже багато працюємо з переселенцями, допомагаємо їм. І я чув, коли вони говорили, якби не війна, я б ніколи до Бога не прийшла. І є такі свідчення дуже хороші, і, і говорить там е, жінка, що е, я, я була зовсім далеко від Бога, я, я не вірила, я нічого. Е, але от коли почалась війна, я почула Євангелія, почула е, в скруті Слово Боже, Євангелію, я щиро покаялася. І, і одна сестра казала, війна – це жахливо. З Маріуполя, до речі, як от наш брат Віктор, я дуже дякую йому за те, що, пройшовши через такі випробування, він зберіг віру, надію, любов і тонкий гумор. Так от ця жінка з Маріуполя говорила, що е, війна – це жахливо. На моїх очах в Маріуполі убивали людей. Я бачила, як гинули люди, як розривало їх. Але, каже, для мене є те, за що я можу подякувати Богу. Я через війну я прийшла до Бога. Я повірила в Бога. Тому можна дякувати Богу завжди, навіть в таких обставинах. Ну, дехто каже, а як дякувати, коли убили рідну людину? І присутній був на похоронах наших братів. І от одна мама, вона віруюча, і син віруючий, на похоронах сина, вона плакала, казала, серце моє розривається, але я так дякую Богу, що зараз мій син з Богом, що там уже немає ні зла, ні гріха, ні війни, і йому там набагато краще, чим нам тут. Вона дякувала Богу. Ну, теж деякі кажуть, ну, да, якщо помер, зразу до Бога, і там краще. А якщо інвалідом став? Як дякувати, якщо ти став інвалідом, і тобі ще жить інвалідом? Е, у нас в місіонерській команді, е, ми їздили разом в місіонерські поїздки, е, Саша Стець, і він е, з початку війни, двадцять другого року, е, він е, в Збройних силах України воював і е, був і на нулі, і е, не дивлячись на те, що війна така жорстока, але <laughs> він розказував деякі приклади, що, наприклад, там він взяв в полон двох росіян, е, і їх там зв'язав, там вони, вони лежать, і він чекає сигналу, коли їм виходити там уже з, з, з нуля, там, е, от, і думає, що я даром час буду тратити. І він давай їм цим зв'язаним про Бога розповідати. Я просто шокований, думаю, нічого собі. Оце серце місіонерське, да? Тобто вони його хотіли вбити, він взяв їх в полон, зв'язав, поклав, і вони вже нікуди не дінуться, тому що буває, що розказуєш, десь тікає. Ні, вони зв'язані і слухають, і він їм розповідає про Бога. Уявляєте? Оце місіонер, да? І от е, один із виходів був, і його тяжко поранило. І е, йому ампутували обидві ноги вище коліна, і е, в одне око попав осколок, і е, він тільки на одне око бачить зараз, і, і то не дуже добре. Ну, пальці там на руках теж там ампутували. От, і, і от я коли це взнав, я, я приїжджаю до його в лікарню, і я думаю, як його підбадьорити? Ну от в такому стані, думаю, <laughs> ну це ж просто жах. І я молюсь, кажу, Боже, що мені, в мене такий якийсь настрій, ну, не дуже добрий, бо я не знаю, що йому і сказати.
Я заходжу, дивлюся, а він: о, Зінович, це ви? Ну, бо не дуже добре бачу. Кажу, да, я, о, там, давайте обнімемося, ми обнімаємося. І він, і він мені починає говорити, я так дякую Богу, що він зберіг мені життя. Я думаю, нічого собі. Тобто він починає з подяки. Каже, там же ж, каже, таке творилося все. А Бог, каже, такий милостивий, він зберіг мені життя. І от каже, і от я зараз молився, каже, і от в мене е, такі думки, я вірю, що це Бог мені послав, що е, Бог мені приготував служіння благовістя для поранених військових. Тому що, каже, я бачу, коли заходять, наприклад, там з руками, з ногами там, благовісники і починають розповідати про доброго Бога, про любов Божу. І ці поранені військові теж там з ампутованими кінцівками, там незрячі, вони кажуть, а ти був там, а ти, а ти таке пережив, як ми, щоб говорити про доброго люблячого Бога. А каже, а коли я до них на колясці з одним оком заїжджаю і починаю розповідати про Божу любов, оце, каже, точно торкнеться їхніх сердець. Я думаю, нічого собі. І він дякує, бо він каже, Боже, дякую, що ти от таке служіння мені, от в мріях таке служіння. А потім каже, ще одне. І мене каже, ще, каже, я молився, ще Бог дав таку думку. Я ж, каже, водієм був до цього, працював в Убері, в нього позивний був Убер на фронті. І каже, і я от мрію, в мене є машина, я її продам, куплю з ручним управлінням. І каже, я буду їздити, і я буду возити. Якщо інвалід з однією ногою, я буду п'ятдесят відсотків брати такси. А якщо без двох ніг, я буду безкоштовно возити таких. І каже, це буде моє таке служіння от для, теж для поранених військових. І він, він горить цим, і він, в нього плани на майбутнє. І він дякує Богу, що Бог його використовує. Можна завжди дякувати Богу. Це залежить від серця людини. Чи любить людина Бога? Якщо вона любить Бога, то вона знає, що Бог добрий, що Бог милосердний, що його природа не змінюється. Біблія багато говорить про, про доброго Бога, і є обітниці для тих, хто любить Бога, все співдіє на добро. Звичайно, буває, що християни не дякують Богу, тому що не розуміють конкретної ситуації, чому Бог послав випробування, чим це завершиться. Ми цього не розуміємо, не знаємо і не можемо собі навіть уявити. І тому думаємо, а раптом щось погане трапиться, да, от такі випробування, а може ще гіршим закінчитися. І Це зрозуміло, ми можемо побачити в Біблії багато таких історій, коли от ми починаємо читати, і ми не розуміємо, чому Бог от так посилає такі випробування, чому Бог, наприклад, не відповідає відразу на молитви. І от е, прочитаємо одну таку історію, яка записана в Євангелії від Луки, перший розділ, і ми прочитаємо спочатку з п'ятого по сьомий вірш. В дні Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Далі там говориться, що вони молилися. Вони молилися про дитину. Уявляєте, вони одружились молодими, вони проходять п'ять років, десять, вони моляться. двадцять, вони моляться. тридцять, вони моляться. А дитини немає. І можна сказати, Боже, так вони ж праведні, та вони ж такі, вони ж бездоганні. Чому ти не даєш? Ти що, не милостивий до них? І тут, читаємо далі з тринадцятого вірша, та ангел промовив до нього: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом. Ні вина, ні п'янкого напою не питиме і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. Так от чому Бог не відповідав на молитви Захарії і Єлизавети? Тому що Бог запланував прекрасне для них, що в них народиться син в той час, коли потрібно, і він стане предтечею Ісуса Христа. Він явить людям Христа. І сам Ісус Христос про нього сказав, що це найбільший з усіх людей на землі, які були народжені жінками. Найбільший, найвищий. І е, от тепер зрозуміло. Тепер зрозуміло, чому Бог не відповідав.
Але на початку то не було зрозуміло. І тому Біблія говорить, за все дякуйте, тому що Бог добрий. Ми ж не можемо претендувати, щоб розуміти всі Божі плани в нашому житті. Ми ж не можемо заставити Бога розповісти нам, да? А ти розкажи, а чим це закінчиться? Ні. Написано, праведник вірою жити буде. Вірою в те, що Бог добрий, люблячий, милостивий. І багато є таких історій і в Біблії, і про ту ж Анну, яка народила Самуїла. Так вона молилась, плакала в храмі, а Бог не дає, да? А потім вона вже наскільки е, виплакалась перед Богом, каже, Боже, якщо ти даси мені сина, я тобі його посвячу. І Бог чекав якраз цього моменту. І він, о, тепер я даю тобі сина. І цей син був Самуїл, один з найбільших суддів і пророків в історії ізраїльського народу. Бог все обертає на добро. Маса таких історій, ми не будемо згадувати там про Йосипа, це все знаємо, про Давида. Да? Тобто маса таких історій. Чому ж ми інколи претендуємо, щоб знати, а що ж буде далі? А якщо не знаємо, то тоді, а як ми можемо дякувати? Да? Як один брат мені казав, як я? Мені тяжко, я проходжу через випробування, а як я можу дякувати Богу? Це буде лицемірство перед Богом, якщо я буду дякувати. Як от ми, це дійсно буде лицемірство, якщо ми будемо, нам тяжко, а ми дякуємо Богу. Приведу один приклад. Петро Іванович Стецюк, у нього був рак, і вже в останні там дні вже і обезболюючі не, не, не знижали болі. І от він, він сидить, біль страшна, піт тече від болю. А він шепоче: дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже. Чому? Що він не щиро дякував? <laughs> Та я його добре знаю, він же працював в місії, я його багато, я його десятки років знаю. Це надзвичайно щира людина. Він від щирого серця дякував Богу. Бо він знав, що Бог добрий, Бог милостивий, Бог милосердний. У нього були прекрасні відносини з Богом. Дорогі друзі, якщо ви не можете за щось дякувати, подумайте, а які у вас відносини з Богом? А чи ви дійсно щиро любите Бога? Чи дійсно ви вірите, що Бог добрий, люблячий, милостивий? Для тих, хто любить Бога, все співдіє на добро. І що ж тоді робити, якщо ви розумієте, що щось не так в моєму серці? Щось я не завжди, не за все дякую Богу. І от е, Апостол Павел, коли писав Тимофію, це друге Тимофія два вісім, він йому пише такі слова. «Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа». Здається, ну, <laughs> Павло, ти ж пастор у церкви пишеш. Тимофій – пастир церкви. І ти йому пишеш, пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа. Та він про це проповідує. Але Павло знав, що писав. Тому що от якраз коли ми хоч трішечки забуваємо про Ісуса Христа і починаємо занурюватися в обставини, в тяжкі обставини, випробування. Як Павло каже, що я, Тимофію, бачу твої сльози. Він бачив тяжко Тимофію, але він каже, ти пам'ятай про Ісуса Христа. Ти переведи погляд із обставин на Ісуса Христа. І тоді зовсім по-іншому в тебе буде на серці. Почитайте маса псалмів Давида, які починаються: «Боже, мене переслідують беззаконники, мені так тяжко, мене хочуть убити. Ну, здається, все погано». А потім він переводить на погляд на Бога і каже: «Боже, але ж ти всім цим керуєш. Ти Бог над богами, ти тримаєш все в своїх руках». І він каже: тоді я дякую тобі, Боже, я славлю тебе, я буду співати тобі псалми, тому що ти добрий Бог. Дорогі друзі, якщо ми зануримося в обставини і свій погляд зосередимо на обставинах, то ми можемо і до депресії дійти. Тому що дійсно можуть бути дуже погані обставини. Але нам потрібно на Бога дивитися. Нам потрібно на Нього взирати і знати, Він керує і цими обставинами. Він добрий, милосердний Бог. Пам'ятай про Ісуса Христа. Переводь погляд на Нього. І в е, Філіппійцях один дев'ять апостол Павло молиться за, ну, фактично найкраща церква із тих, яким він писав послання. І він молиться і говорить: молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді. Щоб ми все більше і більше любили Бога. І чим більше ми будемо любити Бога, пізнавати Його, тим більше ми будемо Йому дякувати. Тому що ми будемо пізнавати все більше і більше кращих якостей Божих.
ідеальних просто якостей. В нього немає нічого негативного. Ми можемо там, там, хлопець може закохатись в дівчину, і він просто, там, я не знаю, наскільки він там дякує, там все. Потім вони починають, одружились, починають жити разом, він починає бачити як кращі якості, так уже й гірші. Да? Тобто, тому що ж ми ж всі грішні люди. Але коли ми пізнаємо Бога, ми не побачимо ні однієї негативної якості. Ми все більше і більше будемо влюблятися в Бога. Але для цього треба перебувати в Бозі, в Слові Божому, в молитві, в християнському спілкуванні. І тоді в нас буде вдячне серце. Вдячне серце нам дає Ісус Христос. Ми не можемо самі в собі народити вдячне серце. Це від нашого Спасителя Ісуса Христа. Він нам явив Бога, Він показав, наскільки Бог нас любить. І ми можемо тільки у відповідь любити Його, пізнавати і дякувати Йому. І я е, розумію, що от, е, якщо Біблія є основою життя християнина і формує життя християнина, то на основі Біблії формуються і наші переконання, життєві переконання. І одне з таких переконань – за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Е, я інколи в своїй церкві задаю запитання, а що змінилося в вашому серці, в ваших відносинах з Богом від останнього хліболамання? От пройшов місяць, що змінилося? Ну, інколи я чую, ну, вроді все стабільно, слава Богу. Але, знаєте, я, я буду <laughs> молитися і за кожного з вас, щоб на наступне хліболамання хоч, хоч дехто з вас міг сказати, я почав більше дякувати Богу. І я тоді буду дуже щасливою людиною. Амінь.